Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочу подивитись Херсон, Херсонщину, Одесу, Миколаїв. Що чекає в найближчий період? Давайте подивимось, що там ворог запланував. Чомусь з Одеси хочеться почати. Одеса, найближчі дні. Не забувайте підписуватись. Заздрість ворога показує. Заздрість. Хоче зробити щось дуже неприємне. Дуже неприємне, дуже болюче. Така в мене картинка, знаєте, як туга, пташки відлітають, над морем летять. Було гучно і стало так сіро-сіро, але чомусь показує не ніч. Може бути не тільки в нічний час проблема. Область може бути гучно. Одеса. Найближчі дні. Може бути обстріл. Дивіться, ворог планує взагалі, в нього є плани на центр міста, там, де краса, краса, і на соціальні якісь заклади. Навіщо це робити, щоб не відчували люди себе вільними? Одеса найближчі дні.
Плани ворога. Вишукує собі спільників і зрадників. У вас будуть якісь зачистки при владі і по місту в цілому. Тут буде гучно, поки що показує виключно передмістя, район. Одеса. Найближчі дні. Угу. Захищатись доведеться. Летіти буде, знаєте, як намагання влетіти в місто, але вони не здійсняться, ці намагання ворога. Дивіться, одна атака показує, не влучить, і інша показує, знову ж таки, повторюється, центр міста, соціальна інфраструктура. Декілька атак. І смерть може прийти, на жаль. Будемо листопад дивитись окремо, але ворог, в нього ціль одна – руйнування, руйнація. Він буде бити якийсь населений пункт в області дуже часто. І потім почне центр міста намагатися пробити, пробити, потім, на жаль, проб'є. Херсон. Не знаю чому така була фраза «Херсон піде під воду». Може, дощі будуть? Херсон піде під воду. Херсон найближчі дні. Щось зі світлом буде. З ресурсами, з енергетикою. Заручники обставин. Атаки ворога будуть якісь жорстокі. І по Одесі дивились, дуже схожі карти йдуть. Заздрість ворога. Велика заздрість ворога. Харків найближчі дні.
Харків. Щось мені, дівчата, сьогодні і Харків буду дивитися, вибачте. Може, дивіться, тут, скоріш за все, може бути атака три міста, якщо так іде. Одеса, Херсон, Харків, Херсон найближчі дні. Вам щось пообіцяють, захист, ППО, допомогу. Не будьте настільки довірливими. Можете дуже сильно розчаруватись. Я от аж віє тугою якоюсь, знаєте. Холодно, вітер віє так якось. На вулицях пусто. Херсон найближчі дні. Смерть іде, прильоти. У вас якась буде інформація, у вас самогубців може бути багато. Люди, які вже не можуть і не хочуть так далі жити, можуть і не накласти на себе руки, але такий стан: я так більше не можу. Угу. Важко. Херсон. Найближчі дні. <clears throat> Руйнування. Самі з собою, своїми проблемами. Вам по ресурсах ніхто нічого не каже. Що буде? Чи буде тепло, чи буде світло? Буде тепло, світло? Ні, а. Ворог, дивіться, диявол не дасть. Він навіть не дасть працювати соціальній інфраструктурі. Диявол на майбутнє, будемо листопад дивитись. Ну, ворог. Він планує руйнувати соціальну інфраструктуру, медичні заклади, ви зрозуміли. Кривавий листопад. Подивимось по Україні. По обстрілах, що там буде. Херсон найближчі дні. Угу. Прильоти, прильоти. Таке зараз будемо Херсонщину дивитись, таке відчуття, що вони нас звідкись виб'ють. Великі втрати серед військових. Так, Херсонщина де окупована.
Вам там обіцяють посилення наших позицій, але воно буде важке і супроводжуватися дуже багато вибухів. Я не можу уточнювати цю інформацію, заборонено, але там, ну, йде мова про посилення, але через це ворог буде знати наші плани і буде дуже гучно. Херсонщина окупована. Може, навіть когось в полон візьмуть з хлопців. Херсонщина окупована, є важливий план, трохи нам не вистачає інформації, багато прильотів, смерть багато, багато вибухів. Але, незважаючи на навалу ворога, ми будемо рухатись вперед. А ворог із помсти зруйнує щось інфраструктурне, міст, щось над водою ще доруйнує або щось нове зруйнує. Все так важко, важко, важко. Питаю, що робити, щоб не було так важко захищатись, більше захисту давати, бачите? Щит ставити. І йти на пряму конфронтацію. Ворог і військові. Але знаєте, постійно випадає карта не їх військових, а карта їх головного. Шукати його треба, а знищувати. Не тільки війська їх, а головну проблему. Миколаїв найближчі дні. У вас як по Херсону, як по Одесі карта. У вас хлопці можуть в полон потрапити. Миколаїв найближчі дні. Ваші хлопці на фронті дуже активні. Може бути гучно в місті, але впаде десь перед місті, можуть збити. Він щось хоче, якийсь шлях розвідати і шлях бити наших військових. Тому передмістя може бути гучно.